Христос рождається. Отче Василь, поясніть, будь ласка, хто запровадив піст і коли? Щиро дякую, Микола. Ну, я би не так задавав запитання. Хто запровадив і коли, це такі, знаєте, питання енциклопедичні. Я би більше сказав, для чого, так? Ну, не так важно, коли, коли там запроваджений є той піст, але є важно, для чого. І тому, і тому хочу коротенько відповісти. Так, добре. Христос, коли пішов перед то, що я вже і в молитві читав, і Христос перед проповідуванням пішов в пустиню молитися і постити. Господь Бог показує нам приклад. Він каже, що як я живу, щоб і ви так жили. Як я роблю, щоб ви так робили. Як я молюся, щоб ви так молилися. Як я пощу, щоб ви так постили. Бо Він став людиною, щоб нам звістити те, що Бог хоче, всемогутній Бог, сказати смертній людині, що для неї є важне і необхідне до спасіння. Христос нам прийшов і сказав, прийшов і показав, прийшов і зробив. Якщо Христос постив перед тим, значить піст має значення. А потім Христові каже, слухай, а чого твої учні не постять? А Христос каже, не можуть вони постити, коли не можуть гості, друзі жениха постити, коли на весілля. Тобто присутність Бога – це є то весілля, коли Господь Бог нас пригощає. Але є час, коли треба приготуватися, щоб прийти до Бога. Так ось, щоб прийти до Бога, гідно і належно треба постити. Піст – це обмежити себе від якоїсь їди, від твоєї традиційної їди. Є люди, які не їдять м'яса, вегетаріанці. Коли приходить піст, їм треба відмовитися від їхньої їди і з'їсти ковбаси трохи.
Чому я так кажу? Хто любить шоколад, там, ну, просто не може без нього обійтися. І їсть його кожен день. І вже знає, що йому вже погано від того шоколаду. Я знаю таку людину, знаю, про кого говорю. І все одно їсть. От коли приходить піст, відмовся від того. Хоча шоколад то не є то, що порушує посту, по крайній мірі, ніде не приписано, що шоколад так як м'ясо. Так? Тобто відмовитися від своєї традиційної їжі. По-перше, ти покажеш своє відношення тебе до Бога, наскільки для тебе це важно, наскільки для тебе важно то, що каже тобі Господь. Другий варіант з позиції медицини – це корисно. Господь Бог дбає не тільки про душу, але й про тіло. Бо тому що коли ти міняєш свій раціон, змінюєш його, це для організму є дуже корисно. Якщо їсти одно й те саме, накопичуються одні й ті самі е, мінерали, джерела, ну, одні й ті самі елементи, для організму це є не дуже добре. Потім починаються різні болячки. Я не буду пересляти, які, але в основному ті, що зв'язані з внутрішніми органами. Так? Всякі, вплоть до і кіста, і нарости, всякі каміння, і то, і все, і все. Все це наслідок неправильного харчування. І тому піст є, є дуже, дуже корисний для душі і дуже є корисний для тіла. Бо той, хто не їсть м'ясо, а ми люди, ми не є, розумієте, там, якісь там або плотоядні, або е, вегетаріанці. Ми є всеядні. І тому, якщо їсти їду повністю без, <clears throat> без м'яса, <clears throat> то потім організм виснажується, і людина може хворіти, і в деяких випадках може і померти. Тому піст – це відмовитися від традиційної своєї їди і трохи обмежити себе. І, по-перше, це буде корисно для вас. І ще раз кажу, що піст – це не дієта, піст – це не є голодування. Це є припис церкви. Церква піст оголошує, церква піст і відміняє. І тому церква каже, що всі ті, що до шістдесяти років, значить, мають постити від семи до семи років діти є вільні від посту, після шістдесяти люди є вільні від посту, ну і вагітні. Ясне діло, і ті, що годують грудьми, вони є вільні від посту, бо це не принесе користі ні дитині, ні мамі.
Ну і, відповідно, хворі люди, ті, що е, мусять їсти, бо вони проходять якусь реабілітацію. До цього треба підходити розумно. Сам піст, просто сидіти голодний, він тебе не спасе. Він має бути, піст має бути заадресований. Я пощу, я відмовляюся, тому що я е, хочу підготувати себе до зустрічі з Богом, я хочу підготувати себе до тої місії, якої мене Господь призначив. А Богові хочу показати, що я вмію тримати слово, я вмію тримати обіцянку, дану самому собі. Не треба Богові обіцяти, що ти будеш постити. Собі обіцяй, що будеш постити. І тут, коли людина знає, що таке піст, їй не важно, хто придумав, коли придумали, якого числа і так далі. Я хочу, щоб ви знали, для чого цей піст. А потім будете думати, чи вам його зберігати, чи ні.